Для мене основний критерій активного громадянина, активної людини – це небайдужість. Можна бути не мегакрутим експертом в якомусь питанні. Можна помилятися в якихось речах, надаючи свої якісь рекомендації. Але коли людині не байдуже, що відбувається у неї у дворі, в кварталі, в громаді, в місті, це якраз показник того, що людина готова долучатися до того, щоб в громаді відбувалися відповідні зміни. Ми вже багато років говоримо про те, що в Україні йде одна із самих успішних реформ, яка називається децентралізаційна реформа. І про це говорять в Україні, про це говорять в Європейському Союзі, про це говорять з усіх майданчиків. Але ті люди, які про це так активно говорять і кажуть, ми зробили найкращу реформу, я би їм рекомендувала спуститися на рівень громади, зустрітись з активними представниками громади і задати дуже просте питання. А як живеться в громаді? Чи активні громадяни можуть впливати на ухвалення рішень? А чи подобаються ті послуги, той рівень послуг, які громада надає своїм мешканцям? Ну і взагалі, як там якість життя змінилася, не змінилася? Якщо змінилася, то за якими критеріями можна проаналізувати оці зміни? І змінилася на краще чи, можливо, на гірше? Я впевнена, що для багатьох, і моїх колег в тому числі, буде відповідне здивування, що потрібно ще дуже багато працювати для того, щоб цю децентралізаційну реформу дійсно визнати успішною. І їй визнання можуть дати виключно наші громадяни. Але наскільки швидко ця реформа стане успішною, буде залежати саме від таких небайдужих, активних мешканців громад. Їх кількість збільшується, і це дуже-дуже добре, тому що люди хочуть впливати на рішення, вони хочуть впливати на бюджет свого міста, вони хочуть впливати і, взагалі на стратегію розвитку своєї громади, вони хочуть бути присутніми в дорадчих органах, вони хочуть абсолютно нормальних речей для того, щоб жити в сучасному, цивілізованому, європейському місті. Я думаю, що я, як і багато наших українців, я прокинулася в 13-му році, в 14-му остаточно. Я до 2013 року, я, мабуть, не знала прізвища міністрів. Ну, мені це було абсолютно не цікаво. Я працювала в корпоративному секторі, я займалася підприємницькою діяльністю в тому числі. А в 2013 році все змінилося, як мені здається, і для тисяч українців. А в 2014 році я вже себе пробувала на перших виборах до Київради. Я познайомилася з хлопцями і дівчатами з Демальянсу. Вони мене наскільки вразили, тому що вони молоді, активні, з такою Жагою змінювати, навіть не просто змінювати, а й діяти, вони були для мене наскільки сміливі, що мені інколи було соромно, що я навіть там не помічала, що поряд зі мною живуть такі люди. У мене до активної громади є величезна претензія. А де ви були раніше? Чому ви працюєте вже 10 років, а ми з вами познайомилися в минулому році лише? За цей короткий період ми провели 3 масштабні серії публічних консультацій. Якби я знала, що ви раніше створені, активно працюєте, то ми б з вами провели б не 3 серії за ці роки, мабуть, 33 серії. І це було б надзвичайно цінно, тому що ось останні публічні консультації ми проводили з вами по законодавчій рамці про основи відновлення. Третій рік іде повномасштабне вторгнення, в нас немає взагалі такої концептуальної рамки у вигляді законодавства. Це про принципи відновлення, про повноваження органів, які займаються відновленням, про цифрові системи тощо. І в нас на цих консультаціях була майже 1000 громадян. Я провела за свій час, мабуть, десятки круглих столів. Я була учасницею десятків форумів, якщо не сотень, але я не пам'ятаю, щоб ми одне питання обговорювали сотнями людей. Я дуже впевнена в собі людина, і я знаю там чітко, що там повинно бути в цьому законодавстві, але деякі речі я взагалі не дивилася на них з тої точки зору, як це показали публічні консультації з активною громадою. Мабуть, це в співпраці надзвичайно цінно, тому що ти бачиш абсолютно іншу точку зору. І ця точка зору, вона заставить мене зараз проводити більш глибинні навіть дослідження, там, чому так, і взагалі там перевіряти цю гіпотезу, вона має право на життя чи не має, тому що ми помилитися не можемо зараз, ухвалюючи такі важливі речі стосовно відновлення, як буде Україна жити після перемоги. Тому, повторюсь, претензія тільки одна: де були раніше? У мене весь час хороший післясмак від співпраці. Я завжди, коли говорять про активну громаду, у мене, бачите, я сижу з вами, розмовляю, у мене усмішка не сходить з обличчя, тому що надзвичайно приємно, коли ти працюєш в команді однодумців. І це правда надихає. Ви знаєте, що зараз Верховна Рада, вона ухвалила закон, і він зараз чекає на підпис президента стосовно запровадження в Україні обов'язковості публічних консультацій. Трошки лякаються і народні депутати, і представники уряду, і органи місцевого самоврядування.
Вони кажуть: о Боже, ну ми не знаємо, як це робити, і взагалі це так страшно і важко. І я кажу: дивіться, ми там не чекаємо підпис президента, ми беремо з активною громадою це робимо і показуємо, що це не страшно, що це може зробити кожний, що навпаки тут є дуже багато плюсів і позитиву, коли ти робиш такі речі. Але я трошки лукавлю, я не домовляю там до кінця, що я ж їх не одна проводжу, ці публічні консультації. Звичайно, мені просто і легко, коли зі мною стоять партнери, стоїть активна громада, яка підставляє своє плече, яка бере на себе надзвичайно важкий пласт роботи. Це, починаючи, дивіться, там, розроблення анкети. Мені вже погано, тому що я розумію, наскільки це складно зробити якісну анкету для того, щоб отримати якісні відповіді, які потім ти будеш враховувати в своїй роботі. А обробити оці тисячі пропозицій, там їх правильно класифікувати, розподілити, зробити з них відповідні висновки. Ну, звичайно, це допомагає робити активна громада. Тому я посміхаюся і думаю, якщо потрібно буде, ми розкажемо секрет, що народним депутатам допомагає така партнерська організація, яка вміє професійно робити дуже складну роботу. Тому що в народних депутатів в них немає, як у міністра, наприклад, там, величезної кількості людей, які працюють в міністерстві, і вони можуть зробити, організувати цей процес. А у народних депутатів декілька помічників, здебільшого, які точно самі не зможуть організувати якісно такий процес. Але все одно я усміхаюсь і роблю цю таку революційну роботу, показуючи, що це не страшно. Інколи переживаю, зараз я покажу свій досвід, і потім активну громаду розірвуть на шматочки. Я десь буду стояти в черзі, там одна з останніх, хто буде отримувати допомогу. Це я шуткую, я думаю, що так точно не відбудеться, тому що наша взаємодія, вона завжди, а побігли, побігли, а коли вже зараз, ну вже зараз побігли, і ми починаємо працювати. А це буде дуже така велика мережева історія, я впевнена, тому що буде перемога, буде відновлення, буде багато речей, які будуть стосуватися розвитку. І цей розвиток, він буде охоплювати всіх, і бізнес, і органи державної влади, які будуть допомагати, я сподіваюся, бізнесу, і різні групи населення. Ми не будемо забувати і про наших ветеранів, які потрібно буде допомагати інтегрувати когось в бізнес, когось на публічну службу, когось навпаки допомагати нашим людям у війську тощо. Ну, тобто це може бути все, що завгодно. В нас дуже багато речей, які ми будемо переглядати, Тому що ми собі точно не зможемо дозволити жити за стандартами чи за правилами, які були 30 років тому, наприклад. Ну, тобто таких житлових кодексів, які ми будемо викидати на смітник, їх буде десятки, якщо не сотні. І активна громада, вона буде ключовим гравцем в питаннях розвитку громад. Ну, навіщо тоді активна громада, як не для того, щоб допомагати розвиватися нашим громадам?